Так, а тут що ми отримали? Так, зроблю ваш улюблений шур-шур. Знаєте, оце от з упаковочки я просто обожнюю. От щось маю до себе, <laughs> чесно. Подивіться. Ваша пташка миру, голуб миру, який зроблений з, у нас, до речі, костюми були в цій тканині, з класної тканини у вигляді аплікації. Також ось ця віточка, і оце все є вишивка, але він м'якусінький. Подивіться, це вже фліска. От буде тільки перший холод, і можете відразу її одягати, бо оце можна носити на голе тіло, буде вам приємно, тепленько, файненько, потім вона збивається, бо вона мега якісна, вона чуть потім так збивається і залишається лише тепло і приємні відчуття. От я в руках тримаю розмір XL, не сказала би, щоб вони сильно забільшені, XL йде на XL, я вже бачу по них, тобто, ну, на 48 розмір. Ціна 2590, гарний колір, гарно виділяється на ньому аплікація і вишивка. В нас є повна ростівка, це така новинка-новинка. І я бачу, в нас є ще один колір, тому дивіться наступні мої відео.